І ще одне, що я хотів би тут уже з нами, з тобою розібрати, історію із пані Пенні Пріцкер, яку я анонсував на початку. Вона а, нині перебуває в Україні, я не знаю, чи вона вже поїхала, вона спецпредставник Сполучених Штатів Америки з економічного відновлення України. І вона давала брифінг, але чим примітний її цей візит, що це останній візит її в цьому статусі. Вона йде з цієї посади. Причини називають наші колеги різні, там і нібито політичні. Я особисто вбачаю те, що вона а, не просто ну, не бачить себе, наприклад, у команді, можливо, там, майбутнього президента Камали Гарріс. Моє особисте бачення, вона працювала з Обамою, свого часу вона там з демократами, дуже заможна жінка, дуже, вона мільярдер, вона власниця, ну, хто був у Києві, бачив дуже гарний готель «Хаят», це її, ну, скажімо так, вона співвласниця мережі готелів «Хаят» по всьому світу, і вона сама українка, точніше американка українського походження, і вона постійно працювала тут впродовж року, час від часу приїздила з метою створення привабливого інвестиційного клімату для американських інвестицій. Вона саме займалася цим питанням. Але впродовж цього року в неї не дуже вийшло, і от вона, зустрічаючись з нашими високопосадовцями, сказала про те, що потрібно вирішити п'ять напрямків, за якими Захід має допомогти Україні змінитися. Це завдання і Заходу, але я це розцінюю як завдання наші. Ну, по-перше, вона говорить, що вважає пріоритетним розвиток спроможності української держави для створення проєктів, які будуть цікаві західним донорам і інвесторам. По-друге, необхідно прискорити реформи. Це для вступу в ЄС і НАТО. По-третє, вона говорить, що не можна обмежуватися роботою над вилученням п'ятдесяти мільярдів доларів російських заморожених активів. Потрібно шукати інші джерела. Чому п'ятдесят, я, чесно кажучи, так і не зрозумів. Четверте, необхідно оживити ринки страхування, перестрахування, фондовий та банківські ринки. Ну, загальні фрази розцінюю як ля та поля. П'ятий, повернути додому ветеранів, внутрішніх переселенців та біженців, навчити їх тому, що необхідно для відновлення, повернути на ринок праці. Бо тут якраз у нас зараз активно ведеться розмова про те, що у нас робочих рук не вистачає, і буде не вистачати ще більше. І найголовніше, що вона сказала, про що вчора ти писав у себе в телеграм-канал, що вона говорить, ви повинні займатися не питанням підвищення податків, а про те, як можна наповнити державний бюджет, працюючи з мінімізацією схем сірих товарів, контрабандних товарів, контрафактних товарів, ну і врешті-решт реформування митниці. Ну такий тонкий натяк, друзі, боріться з корупцією, ви не там шукаєте гроші.
Ну, тут ще цікаво, що її візит відбувся на фоні кількох дуже прикметних внутрішньополітичних подій в Україні. Я маю на увазі абсолютно резонансне, як на мене, інтерв'ю глави профільного комітету пані Роксолани Підласої, да, де вона сказала, що в нас, в нас просто слово на букву «Ж», вибачте, да, ну по-іншому не скажеш.
О, да.
Ми не знаємо, де брати там майже п'ятсот мільярдів, і це в тому числі відбулося через прорахунки парламенту. Ну, така заява, я вчора був на одному ефірі, там були народні депутати не від, не від монобільшості, від інших фракцій. Вони просто от під час цієї цитати, ну, в них був такий трошки, ну, з одного боку сміх, з іншого боку це був сміх крізь сльози, да? Тому що вони кажуть, що так, слухайте, людина, яка очолює комітет, ну, профільний, да, каже, да, каже, що в нас отака ситуація, але, каже, при цьому, при цьому вони відверто кажуть, ну, що, каже, ми хоч завтра готові прийти в Верховну Раду і почати над цим працювати, в нас є пропозиції, як це вирішувати, але, каже, ми ж відправлені в відпустку, фактично, да, тобто робота припинена і не з нашої ініціативи, тобто така трошки фантасмагорична ситуація.
Бюджетний комітет. Бюджетний.
Значить, це перший, перший, скажімо, такий фон, да, от, під час якого пані Пріцкер приїхала. І, і другий момент, ну, це те, що е, уряд е, і, в принципі, знов-таки монобільшість, окремі представники монобільшості просувають тезу про необхідність підвищення податків. Сьогодні, до речі, тридцять першого липня буде зустріч президента з Радою підприємців.
Так, так, так.
Е, знов-таки, цікаві ситуації в тому, що люди, які входять в цю раду, позавчора публічно сказали, що вони категорично проти підвищення податків. І це взагалі дурня. І такого не можна робити, це жодним чином не наповнить бюджет. Треба шукати якісь інші варіанти. Сьогодні президент з ними зустрічається. І я, чесно кажучи, не беруся спрогнозувати, яким буд-, ну, якою буд-, ну, якими будуть наслідки цієї зустрічі. Може бути найгірший варіант, коли скажуть, що податки підвищуємо всім, крім присутніх в цьому залі. Да? <laughs> Таке може бути. В принципі, знаючи нашу систему, абсолютно реальна історія. Скажуть, що от там ви, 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 ви не хвилюйтеся, да? А от всі інші, значить, будуть платити, власне, більше. І от на цьому фоні приїжджає пані Пріцкер, і вона каже, що не підвищуйте податки, тобто, в принципі, це дурня з економічної точки зору, ви не, не здобудете те, що треба, а от є митна політика, е, там політика пов'язана з запобіганням протидію корупції, потім вона там казала контрафактний ринок сигарет, алкоголю, електроніки і багато-багато інших речей. Що, що цікаво, людина, яка очолює профільний комітет з митної політики, пан Гетманцев, да, якраз один з основних апологетів підвищення податків. От, от, от така в нас абсурдна ситуація. Глава бюджетного комітету каже, грошей нема, глава митного, митниця завалена, ну, по су-, ну давайте відверто, провалена робота, да? Ми тільки бачимо якісь скандали, коли знов чергово якогось митника беруть там з будинками, машинами, грошима і так далі, але при цьому контрафакт як возили, так в принципі і возять. І пані Пріцкер каже, да отже, хлопці, очевидні речі, ну зробіть їх, будь ласка, я вже йду у відставку, я не буду з вересня виконувати там обов'язки. Я, до речі, з тобою погоджуюся, це, скоріш за все, чисто політична історія, вона з команди іншої, і попри те, що Обама і компанія підтримали Гарріс, але ми розуміємо, що там є свої внутрішні історії, і, скажімо, вона просто вирішила з цим не зв'язуватися і раніше якби відійти, займатися себе іншими якимись справами. Тим більше, коли ти мільярдер, ну дійсно в тебе є чим зайнятися, а не тільки їздити і розказувати українцям, як треба власне жити, да, і що треба робити.
В той час, коли вони абсолютно тебе не чують зовсім.
Так, оце ж, оце ж ключовий момент. Але я б ще звернув увагу ще на одну дуже важливу річ, що ти з неї почав. У неї був перший пункт, який стосувався створення умов для інвестицій. Вона ж не просто приїхала, вона приїхала з представниками кількох дуже потужних американських компаній. Ми не беремо там представників атомної енергетики, це зрозуміло, тому що вона, до речі, сказала про те, що Україні треба збільшувати атомну генерацію і так далі. Ми про це активно говоримо. Я не спеціаліст там в енергетичній сфері, да, це краще енергетичні експерти розкажуть, але це очікувана, в принципі, заява на фоні того, що в нас альтернативи та за великим рахунком поки що немає, поки що. Як воно буде далі, там подивимося. Але вона говорила багато про інвестиції, і наскільки мені відомо, це не потрапило прямо в пресу, да, але розмови про це йшли. Там наводилися конкретні кейси, конкретні приклади, коли приходили інвестори і казали, от ми готові зробити те-то, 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 і вся історія закінчувалася на першому етапі, наприклад, пов'язаному з землевідведенням. Коли вони бачили весь той жах, який там відбувався, і на питання, так, в принципі, війна, спрощена процедура, прозоро, публічно і так далі, все це їм казали, ні-ні-ні, в нас трошки інші правила, от ми робимо так. Кажуть, що вона наводила конкретні приклади таких історій, і бізнесмени, які там були, про це згадували. Чи дійшло це до нашого уряду? Тому що, ну, мені здається, що після такого, ну, як мінімум, повинні бути певні перевірки. От конкретно по тим кейсам, які вона називала. Тому що, ну, слухай, під час війни це схоже на саботаж. Ну, реально, коли приходить людина, каже, в мене є мільярд доларів, я хочу вкласти там в те-то, в те-то, в те-то, в те-то, а йому кажуть, да ні, почекай, тут давай от спільну компанію, наша доля, а у нас отут от своя якась специфіка, ну, воно так не може працювати.
Це сто відсотків.
От вона це розказала, чи є це останнім попередженням? Скоріше, поки ні, ніж так, але сигнал насправді дуже-дуже промовистий. Як його там врахують? Ну, розумієш, тут же ж проблема в тому, що зустріч з підприємцями сьогодні буде проводити президент. А яка там у президента інформація?
Разом з Єрмаком. Разом з Єрмаком.
Разом з Єрмаком. Але слухай, от питання ж в іншому. Яка інформація у президента на столі? Ми ж не знаємо про це. Може, в нього там е, написано, що все чудово, все круто, бізнес, вибач, зажрався, да, що він дуже багатий, і вони можуть платити більше податків.
Да, так, так.
Ми ж воюємо, а що це він розказує? В них он там мільйонні прибутки, да, і вони кажуть, що вони не можуть платити на три відсотки більше чи на п'ять відсотків більше. Ми не знаємо, на жаль, яка інформація у президента. Але я думаю, що сьогодні після цієї зустрічі е, це стане, в принципі, очевидно. Я думаю, що нам треба готуватися до гіршого.
Тобто там явно картинка, яка трошки відрізняється від реального стану справ, і президент, мабуть, буде говорити про те, що ми повинні потужно ем, сплатити податки <clears throat> для того, щоб продовжити потужно воювати далі.
Потужно.
Ну, це слово, яке на мем вже перетворилося просто, да, але, але ну, спічрайтерам президента треба трошки там попрацювати і, і, і мабуть, якісь інші да, інші слова якісь придумати, щоб воно менше фігурувало.
Справа потужно попрацювати, щоб потужно прибрати. Так. Хоча мені особисто це слово подобається, я навіть так і використовую його часто.
Ні, так класне слово, але, ну, знаєш, коли занадто, теж не здраво. От все, все в тому ж просто справа.
Справа в тому, що буквально позавчора президент підписав дуже потужний закон, вибачаю за іронію, тут дійсно так, який передбачає створення клубу білих бізнесменів. Це взагалі якась, як ти кажеш, фантасмагорія. Дійсно, я ну, погано собі уявляю, як в будь-якій країні може бути якийсь список підприємців, підприємств, які за якимись критеріями визначають як най, е, як, е, найчимнішими, да, або найзаконослухнянішими в питанні дотримання податкового законодавства. Я, до прикладу, як підприємець, я завжди сплачую податки е, своєчасно, але я сумніваюся в тому, що я потраплю до цього списку, бо я, в принципі, не бачу логіки в цьому. То мені, я, я роблю припущення, що швидше за все президента сьогодні на столі лежатиме цей список білих підприємств, і білі підприємства присутні на цьому засіданні.
Угу.
Як ти кажеш, ну, для вас це виняток, а для всіх буде основний закон. Ну, на превеликий жаль, так. Я без образи зараз тим, хто там буде.
Або, знаєш, там буде написано, що е, е, вступний внесок в клуб білих підприємців такий-то. Ну, от може ж бути і така історія.
Так, так.
Да, це, це абсолютно, ну, я не знаю навіть, як це коментувати, це ж сегрегація. Розумієш, причому сегрегація, яка суперечить навіть там діючому законодавству.
Звичайно.
Виходить, що на всіх апріорі вішають презумпцію винуватості.
А закон, да, закон є, закон підписаний, тому це не суперечить діючому законодавству.
Винуватості.
Найбільший парадокс в тому, я часто згадую формулу Роттердам Плюс, кажуть, так вона ж законна, так вона ж несправедлива, ну вона ж законна. Так само і тут, на превеликий жаль.
Ні, я маю на увазі, вона суперечить Конституції, де написано, що, в принципі, згоден не може піддаватися дискримінації.
Так, так, так.
А виходить, що цей закон певною мірою це робить. З іншого боку, слухай, ну що ми хочемо від е, окремих представників нинішньої влади, які придумали, наприклад, історію з реєстром олігархів. Хоча їм всі казали, що це також, це, ми всі розуміємо питання справедливості, це одне, да?
Я...
Але коли ви сегрегуєте людей, вішаючи на них якісь там певні ярлики, ну ви явно нарветеся потім на якісь позови до Європейського суду, там чи ще, скажімо, кудись. Ну тут, до речі, дуже схожа історія, але я боюся, що в нас бізнес буде не те, що в суди подавати, а він просто скаже, да ви вже дістали, і я релокуюся, тільки не на Західну Україну, а трошки західніше. Кудись там в Польщу, в Чехію чи ще кудись, да? Тому що ну як можна, в принципі, ну, в таких умовах е- говорити про якийсь там поступальний розвиток? Ну, слухай, ну це ж дійсно абсолютно абсурдна ситуація, у вас гроші валяються під ногами, під ногами, ну це факт, да, який, на що вам вказують, а ви при цьому говорите, що ні, ми будемо підвищувати податки.
На що вам вказують, да.
Тут ще, до речі, цікавий момент один.
Вона чому згадала от п'ятдесят мільярдів? Чому п'ятдесят мільярдів? Тому що ну, ця цифра зараз фігурує там же в європейських всіх заявах і так далі. І це, я так розумію, та сума оцих активів, яку можуть впродовж кількох років дійсно там передавати Україні. Бо про триста мільярдів поки там не сильно зрозуміло, як це буде. А от про п'ятдесят, в принципі, розуміння є. Але тут питання ще в іншому. Вона ж звернула окрему увагу, не звер... щоб ми не зациклювалися на зовнішній допомозі. Я не знаю, це так знов-таки співпало, слухай, так співпало чи ні, але от на днях інтерв'ю міністра фінансів, міністр фінансів, виявляється, знає набагато більше, ніж всі світові лідери і навіть президент України.
Так, ми ж по-іншому не працюємо.
Він каже, Марченко я маю на увазі, да, він каже, що нам треба на наступний рік ще дванадцять-п'ятнадцять мільярдів, тому що війна ще буде тривати в двадцять п'ятому році.
Так, так.
Президент каже, що ми хочемо до кінця року завершити активну фазу війни, готуємо мирний план. Міністр фінансів каже, дванадцять-п'ятнадцять мільярдів нам треба, ми не заробимо, нам треба. Ну, тобто нам Захід повинен дати мінімум дванадцять-п'ятнадцять мільярдів, і ми тоді, значить, якби будемо розуміти, що і куди ми будемо робити, і куди ми будемо рухатися. Як взагалі оце може вкладатися в одній голові і в одній системі влади, коли там президент каже одне, найефективніший прем'єр-міністр за версією спікера парламенту всіх часів і народів, пан Шмигаль, каже інше, а міністр фінансів виходить і множить все це на нуль. Я, до речі, нагадаю, це той міністр фінансів, який після того, як був розроблений законопроект про мобілізацію, сказав, що головнокомандувач Збройних сил і міністр оборони повинні прийти до мене і сказати, і дати мені ресурси, з яких я буду брати гроші на цю мобілізацію. Ну це, це я от просто коли це була його цитата, каже, хай мені міністр оборони і головком розкажуть і покажуть, де ми візьмемо гроші на цю мобілізацію. Тоді я їх візьму з того місця, де вони мені скажуть, і ми мобілізацію проведемо. Щось тут зламалося, тому що мені здавалося завжди, що ці люди приходять до міністра фінансів і кажуть, шановний, у нас отакий запит, будь ласка, забезпечте.
Звичайно.
А воно якби все працює навпаки.
Ну, воно так дійсно не працює. Справа в тому, що з приводу цих п'ятдесяти мільярдів доларів, звідки взялася цифра, чому вона про неї говорить, просто нагадаю слухачам і глядачам, хто нас дивиться, слухає, це кредит, який нам обіцяють дати, який буде гаситися за рахунок доходів від заморожених активів Російської Федерації, тому що безпосередньо про самі активи ніхто не говорить, їх ніхто чіпати не буде на даному етапі, бо всі розуміють, що ну, це посипеться дуже серйозна конструкція у відносинах із Росією, тому що дуже багато активів західних компаній є на території Росії, вони так само потраплять під заморозку, під конфіскацію, під арешти, і там з ними не можуть користуватися. А всі розуміють, що десь колись ми виходимо на якесь там умовне завершення війни, яке може бути просто замороженням, то зрозуміло, що фінансово-економічні відносини з Росією будуть продовжуватися в інших форматах. Ну, дійсно, про е, оцю всю фантастику, фантасмагорію, і я не знаю, як це правильно назвати, фінансово-економічної моделі часів е, влади останніх п'яти років можна говорити час-два, але не п'ять хвилин. Я перепрошую, ну так, так воно не може бути.
Слухай, знаєш, я, я можу провести, от нас, вибач, да, от Стефанчук, він провів там паралель, пам'ятаєш, з мобілізацією, сказав про У Ен Ер.
Тому...
Згадав, да, що от колись була Українська Народна Республіка, вона провела демобілізацію і, відповідно, втратила свою незалежність.
Угу.
Ну, він там наплутав, нічого такого не було, але суть не в цьому. Суть в тому, що в економічній точки, з економічної точки зору, от те, що зараз пропонують окремі представники влади, це воєнний комунізм. Воєнний комунізм. По суті, це, при тому, що навіть більшовики після воєнного комунізму сказали, ми помилилися, і був НЕП. Достатньо багато років, да, щоб вирівняти ситуацію.
Ну так, звичайно, так.
А от те, що пропонує Гетманцева компанія, це воєнний комунізм. Давайте все, значить, згребемо, е, максимально централізуємо, обкладемо всіх податками і якось проживемо до наступного року. Тому що за версією міністра фінансів війна ще буде тривати. Ну от, от це, це жахлива насправді історія, і е, я думаю, що вона буде мати своє продовження, тому що от ми можемо безкінечно про це говорити, пропонувати якісь варіанти, але дірка в, але дірка в п'ятсот мільярдів поки нікуди не поділася, вона поки є.
Звичайно.
І як її будуть закривати, ну, да, питання відкрите за великим.
Ну, а я тобі скажу, залатати хочуть і за наш рахунок. Уже я чув версію про те, що якщо не будуть підвищувати військові збори, там, наприклад, з оплати праці і так далі, ну, з інших, там, там придбання якихось товарів, там, при першій реєстрації автомобіля, то просто-напросто підвищать податок на додану вартість. Тобто влуплять ще відсотків п'ять, буде не двадцять, а буде двадцять п'ять, образно кажучи. І це покладе всю економіку. Хоч так, хоч так. На жаль, я поки що не бачу там якогось виходу і не бачу розумних думок і слушних пропозицій, які могли б лунати сьогодні від тих, хто очолює відповідні комітети в парламенті чи в Кабміні. Дійсно, я з тобою погоджуюсь, вони розмірковують як Марченко. Покажіть, де я маю взяти, що вам там дати. Якщо ми знайдемо, де воно лежить, то ми візьмемо його і без тебе. Я б так би зараз розцінював.
І просте питання, навіщо тоді, я вибачаюсь, от така влада чи такі окремі міністри, які не знають, що і як треба робити.
Ну, так, ну, і про що говоримо, так.
Да? Ну, громадяни, якщо порахувати з двадцять другого року, по-моєму, там донатами е, передали ну, колосальні просто суми там, на підтримку Збройних сил, взагалі, да, там волонтерам скидали і так далі. А, тому, тому якщо ви просто не здатні щось зробити, ну то вийдіть і скажіть, ми не знаємо як, давайте шукати тих людей, які скажуть, да, ми, ми зробимо, от у нас є там ідеї, ми...
Ні, ні, це, це, це не та історія. Ділитися владою ніхто не буде.
<laughs> Я розумію.
<laughs> Ні, на жаль, так.
Я розумію, що знову ці історії, знаєш, там про уряд національної єдності, там, чи про професіоналів при владі, але ну може бути реально настільки критична ситуація, що тому ж президенту прийдеться обирати або місце на Банковій зараз, зараз, да, і більш-менш нормальне якесь ставлення суспільства, або він ну, розганяє всіх цих людей, проти яких, до речі, роками там збирали підписи. Я ж пам'ятаю, там скільки там десятки тисяч підприємців збирали підписи щодо відставки Гетманцева, да, просили його якби ну, привести до тями, просто зняти з його посади очільника комітету. І що з того часу змінилося? Він не просто комітет очолює, кажуть, він в офісі президента постійно на нарадах і розказує там про принципи монетарної, фінансової, фіскальної і іншої політики. Ну от ми маємо наслідки.
Про те, що ти сказав, що залізуть в карман до нас, ну, тому що скажуть, що це найпростіший варіант.
Так.
Пе де ве там підвищимо, ще щось зробимо, і буде якби всім щастя.
Ну, ми нікого там не будемо зараз дуже розчаровувати в цій ситуації. В будь-якому випадку вихід із неї ми знайдемо. Українці ми такі, але дійсно з цим є велика проблема. Ігоре, я тобі дякую, що ми це спробували розібрати. Можливо, на завершення не, найду, не найкращому руслі, але так, як воно дійсно є насправді. І безумовно, що про податки можна говорити довго, не п'ять хвилин, але не будемо перевантажувати наших глядачів і слухачів. Давай подякуємо їм, що вони були з нами сьогодні, дивилися до кінця. Пишіть, будь ласка, свої коменти, друзі. Що ви думаєте з приводу цієї всієї історії із пані Пріцкер? Бо мені якраз тут цікавий, мені особисто, контекст саме співпраці із нашими західними партнерами і інвесторами. Як вони це бачать, як вони розвертаються, звідти йдуть. Ну, звідси йдуть. Ну і, звісно, що ви думаєте про візит Мелоні до Пекіну? Це також дуже важлива подія, яка сталася буквально днями. <coughs> Перепрошую. Ще раз усім дякую, що ви були з нами. Дякую Ігору, що він нам допоміг з цим розібратися. Сподіваюся, що ми його будемо просити знову про такі послуги, і він нам не буде відмовляти.
Дякую, з задоволенням.
Да, дякую, дякую. Хай щастить.